У Дніпрі сьогодні та завтра дні жалоби в пам'ять про людей, які загинули внаслідок ворожої атаки у ніч на суботу. Кількість постраждалих у місті зросла до тринадцяти осіб. У районі, де ворожий дрон влетів у будинок, тривають відновлювальні роботи. Олена Мендалюк розкаже більше.
Жахливу ніч на восьме листопада пережив Дніпро, а ранок виявився трагічним. Рятувальники вже котру годину розбирають завали в пошуках безвісти зниклих. Ворожий безпілотник поцілив у п'ятий поверх багатоповерхівки. Зруйновані квартири з шостого по перший. Віра Іванівна не може стримати сліз. Її свати зночі не виходять на зв'язок.
Там жила мама з дочкою.
Там проживала матір із донькою. Чоловік помер. Ось їх на першому поверсі. Я не можу додзвонитися. На першому поверсі, мабуть, вони вже вийшли, але я не можу додзвонитися, і подружка ось тут.
Валерій серед тих, кому вдалося врятуватися, вона мешкала на четвертому і її вночі евакуювали рятувальники. Але понад дванадцять годин дівчина чатувала біля будинку, у квартирі лишився її улюбленець Клер. І ось надзвичайники передають кішку щасливій власниці.
Був вибух, і вона злякалась і втекла. Я не змогла її знайти.
Вас евакуювали прям рятувальники, так допомагали?
Так, вони вскрили двері і витягли мене звідти. А її знайти я не змогла, бо вона десь сховалася.
Лариса проживає на першому поверсі пошкодженого під'їзду. Вона дивом вижила, адже її квартиру майже повністю завалило.
Получается, что в зал ввалились все вот.
Виходить, в зал обвалилися всі п'ять поверхів, попали мені в квартиру. А дві кімнати, вони пошкоджені, але не провалилися перекриття. Вікна вибиті, коридор засипан, плита обвалилася, але кімнати цілі.
Жінка чекає, поки завершиться пошуково-рятувальна операція, щоб зайти до квартири і взяти хоча б документи та речі. Поки ж надзвичайники розбирають завали.
Я не знаю, кого ищут, но...
Я не знаю, кого шукають, але знайшли сусіда мого, Олександра, з п'ятого поверху. Він загинув, і дружина його теж загинула, але її раніше евакуювали, знайшли. А Сашка зараз знайшли.
Навколо гуде будівельне обладнання, триває ліквідація наслідків російської атаки. Вибуховою хвилею вибито щонайменше триста вікон.
Я була тільки біля вікна і сиділа на дивані. І тільки вийшла в коридор, чоловік в той стороні був, і оце воно все три вікна це і вилетіло. І вікна полетіли, і в мене вікна дерев'яні, то в мене там і там і осколки, і дерева це одірвалися дерева. Ну, що сказати, страшно, <laughs> звісно, все побите.
Затуляти їх щитами допомагають комунальні служби та волонтери.
Вся критична допомога надана, то ми вже е, допомагаємо е, в затишку, аби не так було холодно. І вікна забиваємо, ну, комусь там чай можемо зробити.
У дворі десятки автівок побиті уламками.
Капот, вікно, двері, кришу трохи. трохи.
Це уламки летіли?
Ну, дивіться, да.
Спеціальна комісія вже оцінює масштаби пошкоджень житла. Попередньо вщент зруйновані квартири двох під'їздів, куди поцілив безпілотник.
В будь-якому випадку п'ятдесят чотири квартири – це вже просто під розборку, е, під повне знищення. Тому я рекомендую всім, хто зараз нас почує, звертатися на, е, програми по єВідновленню, а також всім людям, яких ми відселимо, а відселимо ми, безумовно, не п'ятдесят чотири, а сімдесят дві квартири. Е, ми будемо, як територіальна громада, зараз як мінімум на три місяці компенсувати гроші на зйом житла, за оренду житла. Далі будемо дивитися.
Через російську атаку відсутні газу та теплопостачання у двох районах. Із настанням холодів ситуація може стати критичною у Придніпровському та Сонячному. дев'яте та десяте жовтня у Дніпрі оголошені днями жалоби за загиблими. Російська армія забрала життя трьох людей. Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.